Я зі Львова, народилась у Львові, живу у Львові. І взагалі-то я вже проживала 10 разів в Польщі, я заміжня за поляком. Приїхала спеціально сюди, щоб вступити в лави ЗСУ. Єдина умова, що мене затримувала, це хвороба мами. Я мусила доглядати. Мама померла, річниця пройшла. Я прийшла в штат 26 вересня. 68-му вибрала, по-перше, тільки позитивні відгуки. По-друге, в мене тут служив брат, який, на жаль, загинув 3 жовтня у Покровську. Героїчної смерті буде представлений до нагороди посмертно. Що ми були разом, надіялися, що разом будемо йти до перемоги, але сталося те, що сталося. Після смерті брата запропонували зразу списатися, тому що один загиблий з родини достатньо. Звичайно, я це не зроблю, тому що я буду мстити. Буду мстити за смерть брата, за смерть хлопців і за те, що зазіхнули на святе. А в нас святе тільки одна Україна. Все. Медичної освіти немає, але я завжди хотіла стати медиком. Медичний досвід маю по різних курсах. Ну, загальні такі основи я знаю. Хоча на оце ж лекціях з такмеду, ну, це вищий клас, це просто супер. Та я зрозуміла, що звичайна медицина і тактична медицина – це різні речі, і що я взагалі нічого не знаю. Але зараз виходжу, от навіть <laughs> зрозуміла, що якщо впала, думаю, вивих, ні, вивих, хопа рукою, крепатура, ну, значить перелом, дійсно перелом. Так що, бачите, вже в власному досвіді переконалася, що лекції діють. Інструктора всі супер. Інколи навіть як не виходило, то там підтримували, казали, все, молодець, ти взагалі перший раз автомат тримаєш, десь щось. Тобто, щоб не падати духом десь, за що вдячна, тому що інколи мені здавалося, що не моє, не мій, я там того, того, не моє. І дійсно інструктора казали, не переживай, на наступний раз все вийде, і виходило. Досвід неоціненний, насправді. Це не захоплення, просто хтось це має робити. Рано чи пізно хтось це має робити. І вдячна дуже рекрутерам за допомогу, тому що без них я би не попала. Так що я дуже, дуже горжуся тим, що я маю честь служити в 68-й бригаді. Сподіваюся, буду корисна і не стану тягаром, а стану підтримкою для своїх побратимів.